Доброго дня чи вечора, шановні покупателі. Хочу вам сьогодні запропонувати автомобіль MITSUBISHI PADJERO вагон два дев'яносто сьомого року випуску. Автомобіль є повноприводний, е, з коробкою Super Select, яка, хто знає, якщо ні, то я підскажу, це можна включати повний привод на ходу, е, до, до вісімдесяти кілометрів в час. Включаєте повний привод і поїхали собі далі. Не треба зупинятися, як в деяких е, машинах виходити з машини, включати хаби наперед і ті-, і тоді їхати. Е, тут коробка Super Select стоїть. Е, верніше, не коробка, а роздатка. Е, тепер е, присутній, м, як вона, редлок, здається, блокировка заднього диференціала, е, міжосьові блокировки. Ну, коротше, ця машина на самому повному бойовому заряді по проходимості. Що, що не вистачає для такої машини, в принципі, як і для всіх джипів чи джиперів, там, це ставити лебедку. Е, в принципі, е, для мене ця проблема була рішена заміною резини, бо тут стояла така собі якась всесезонка. От. Я купив сюди B F Goodrich, е, резину купив ка ем три, е, нового вже цього покоління, яка йде з усиленими боковими зацепами. Можна їздити на, е, спускати колеса до нуль п'ять і їхати по скалах, по горах, по камнях. На цьому джипі можна. Ну, на цій, на цій резині ця вона дуже така хороша, потужна резина. От, і заплатив я, я за неї немало. Ось так. Тепер розказую про машинку. Машинка є трьохлітрова бензинова з газовою установкою четвертого покоління. Е, м, машинка я задоволений. І продавати, то, в принципі, в мене немає, не було потреби, якби ця машина особисто для себе, але бачите, в мене стоїть незакінчене будівництво, треба робити з чогось дах. То просто, ну, не хочу, але прийдеться продати. Е, значить так, е, по машинці розказую. Е, тут була замінена вся ходова, е, всі тормозні колодки, всі диски тормозні, кулаки, е, подшипники. Ну, тобто я зробив всю ходову тут, а, і наружні кулаки, внутрішні кулаки, я все поміняв. Е, Хоча я купляв цю машину за недорого, там в районі щось п'яти з половиною тисяч доларів.
Але, але я просто став, рішив собі для себе, щоб, ну, у мене була ідеальна машинка. То я, поїздивши рік на цій машинці, відчув, що вона така більш-менш нормальна, але рішення було моє таке зробити тут капіталочку цієї машини. От, то я зробив ходову, зробив тут мотора, е, як, ну, там подкинув кольця, вкладиші, е, що там, прокладки, сальники, всі оце, масла, фільтра, все для себе. Ну, робив, як щоб вона, ця машина їздила, на багатько років мені служила. Е, також поміняв тут коробку. Вона, кстати, недорого. На той день вона стоїла двісті п'ятдесят доларів. Ці коробки вони неубиваємі, їх валяються, але якось предыдущий хазяїн зміг тут зарізати задню передачу. От. Розказував, казав, що хотів витягнути якогось там, якогось там трактора з, з поля. Ну і, коротше, задом тягнув і спалив передачу. От. Ну таке. Коробку поміняв, сцеплення тут немає, тут гідротрансформатор стоїть, бо це повний автомат. От. І по сьогоднішній день я вже їжджу на цій машині п'ять років. Як їжджу? Ця машина використовується тільки особисто для полювання. Оце сезон полювання починається в серпні місяці, там на качку. От. І до січня місяці, там субота, неділя, коли неділя. От. Я виїжджав на цій машині тільки на полювання. Більш ніде вона не експлуатувалася, ні в горах, ні в офроудах, ніде. Оце чисто полювання, ліс, мисливці, друзі і все остальне таке. Добре, значить, е, мотор, я вже сказав, мотор, коробка, ходова, все зроблено. Е, блокировки тут всі працюють. Кузов прийшлось мені теж поварити, так як ці машинки, ви знаєте, що вони час робить свою роботу, і прийшлось мені задню частину, там де номер кузова, лонжерони, там прийшлось мені поварити, поставити там нові вставки, перемички. Ну, коротше, зроблено так, якби, як для себе на совість. Е, зразу номер, номер кузова, він номер я продублював через Сантадор, от, щоб не було ніяких питань. Тобто він продубльований, в техпаспорті це все вказано. От, і він набитий на спереді тепер на рамі і на стойках, все зареєстровано в МРЕО, машина стоїть на українському обліку, я власник, любе переоформлення в будь-який час. Ну, в зв'язку з такими діями, як в нас зараз в державі, це буде не швидко, там, ну, в течение дня, там, може двох, можна буде переоформити цю машину.
Так. Е, ну що ж, машинку я не, не готував там для продажі, бо ну, вона мала бути, мав бути сезон полювання. От, і ніхто не знав, що почнеться війна. То я її там особо даже після минулого полювання там і не, і не чистив, там, то все. Але показую вам машинку і так, як є. Так. Ага, вийду снаружи її покажу. А ось, кстати, резинка, яка тут стоїть. Трактори такі потужні, що капець. тридцять, е, тридцять один на дванадцять, здається, тут стоять колеса. Сюди наверх є нікелірований такий чехол, він десь там лежить, я його зняв. Ну, для мене він трохи заблискучий для полювання, там і часом як стоїш, то світиться, він блискає. Е, так, по кузову машинка вся ціла, нічого не треба робити в ній. Та, в принципі, не, не по кузову, не по ходовій. От машина сів і поїхав в будь-який час, в будь-яку погоду. Мороз, не мороз, сніг, не сніг. Собі зібрався, де й поїхав. Тут стоїть такий кенгурятничок. Ще я поставив фару тут наперед. Е, ну, ще я її не використовую, я її тільки поставив. Е, зняв там з одної машинки шведської. От. Замінив лобове скло, я тут новеньке поставив, бо була, були камінчики, сколи були. Так, е, машинка заряджена просто капець на дев'яносто сьомий рік. Вона має всі електростеклоподйомники, е, центральний замок з сигналізацією, має омиватель фар, має круїз-контроль, має двохзонну кліму, е, печки дві, до, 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 основна печка спереді, додатково взаді печка стоїть для пасажирів третього ряду і другого теж. От. Так. Покажу вам салончик. Так він виглядає. Ось. Це чехли на сідушках такі, якісь там не сильно дорогі. Ось так. Тут, бачите, воно вся цілютка. От. Коврички там якісь є.
Отак виглядає вантажне відділення. Може, хтось і скаже, що мало місця, балон стоїть, мало місця, але я вам скажу, що в цей багажник влазило чотири чоловіка сидячих і дві собаки на руки. Це не напрягаючись, сідали хлопці, і ми там переїжджали з місця на місце там на полюванні, так що місця тут справді достатньо. Я зробив таку перегородочку, іноді вожу з собою собаку на полювання, то щоб вона не мала такої дурної привички перескакувати вперед, вона любила сідати біля мене, <laughs> то це і мусив поставити перегородочку. Тут, кстати, є подлокотнички в задньому ряду. Ось, так вони виглядають. І так само з тої сторони, з подстаканничками. Ну, машинка, конечно, заряджена. Так, з цієї сторони вам покажу. А, до речі, є люк. Є люк, і люк працює. Взад-вперед все їздить. Зараз я продемонструю. Так, капотика вам відкрию. Опа. Так, секундочку. Поставлю. Ось такий двигунчик у нас. Ну, він не чищений, не митий. От, так як я їжджу кожен день, в, в такому стані виглядає. Акумулятор мусив купити новенького. Вже, правда, я його в цьому році купив весною. Той акумулятор ще заводив, але вже час від часу він чогось став сідати сам по собі, то акумулятор мусив купити нового. Акумулятор купив хорошого, дорогого і такий, як має бути, тут з, з лівим плюсом. Чи з правим, якось так, японський. Ось. Так, заведу машинку. А тут у нас є ці всякі лампочки. Заводиться машинка добре.
Все тухне. От як потухла остання лампочка червона, це означає, що можна включати драйв і лупашити. Ще є подкачка амортизаторів, але я її не підключав, от, тому що ну, мені воно не потрібно. Повний привод тут включається, бачите, навіть от машина стоїть, я включив повний привод і лампочки перестали мігати. Це означає, що машина на повному бойовому заряді, ну, в повному приводі. Виключаю повний привод, отак от. Таким чином включив і виключив. Бачите, дуже просто, не треба там, просто собі їдеш і включаєш. Е, ну, якщо хочеш блокировки, то треба ставити нейтрал. Ой, так, що це? Нейтрал. От, і тоді йде повний привод, одна блокировка і друга в кінець. От, тоді включаємо, вже як включили всі блокировки міжосьову і диференціальну цю, ну, понижену, тоді включаєте кнопочку, і тоді от, бачите, в мене мігає оця лампочка жовта, хоча должна вона горіти, але в мене мігає, ну тобто саме повний е, привод ззаді вже він включений. Ось. Виключити там нічого не треба нажимати, просто вертаєте машину назад собі, де й їдете. Е, на блокировки заднього диференціала е, можна їхати е, не швидше, ніж сорок кілометрів. Ну, тобто виїхали з болота, там, звідки ви там, з гор, там, з грязі, з, з лісу, і виключили собі, де й поїхали. От. А на повному приводі можна їхати хоч сто шістдесят, хоч сто двадцять, скільки вона буде їхати, ця машина. Так. Ось так робить машинка. Да, а, я газ тут був відключений. Я його відключив. Тут, кстати, газ. Это він от у мене відключається, включається. От, включився газ. О, чуєте, як моторчик робить. Може, кажеться, що він в телефоні реально буде казати, ох, нічого собі тарахкотить, як трактор, але практика показала, бо я вже знімав багато відео про там раніше машини, які я там мав, от, то просто в натурі він стоїть тихенько робить, а, а в телефоні щось показує, що він гарчить як трактор.
От. Ну, я її виключу, щоб не мішало нам спілкуватися. О, все. Значить, дивіться, ще, ще що в нас тут є. У нас є тут підігрів сидіння. У нас тут є, включається зимовий режим їзди. Зимовий, літній там режим їзди. Тепер є драйв, є понижена передача Д два і L це помощь спуска з гори. Тобто, якщо ви десь вам треба з крутого спуска з'їхати, щоб не на тормозах, включаєте Ельку, і вона сама себе двигуном в одній передачі з обороти двигуна. Коротше, вона от їде. Скільки двигун крутить, стільки ця передача, ну, так машина їде. От. Дуже круто, я пробував декілька разів спуститися, і щоб юзом колеса, бо тут ну, нажав, вона стає як вкопана. Хоча тут є і А Б С, антибукс є, А Б С тут є. От. Е, все одно включаєш ельку, і ти в грязюка, і ти собі повільно спускаєшся, помаленьку спустив, спустився і все. Дуже круто. От. А про резину, значить, по, по поводу е, того, що треба ставити лебедку на машину чи не треба. Е, коли я загруз цією машиною на, на якійсь там невеличкій калюжці, там тут стояла якась літня резина, в Росава чи яка там в людини. Я на другий день замовив собі резину, і вже я проїздив на цій резині, мабуть, то рік. Да, я вже майже рік проїздив, чи півтора року на цій резині. І жодного разу ні в одному місці я не став, не буксував, нічого. Я вам скажу більше, що я тут навіть повний привод з цією резиною, блін, ну може раза три включав, чи п'ять, не, не от сили п'ять разів за, за весь, все, весь сезон полювання, де ми їздили по лісах. Тут хватає ця резина, вона настільки потужна, що воно вгребеться. Тут стоять, стоять, стоять всі резині грязеотталкувателі, і коли обороти даєте більші, просто грязі отталкують, і вона не забивається, вона ну, просто зроблена крутяцька ця резина. Ну, от таке, про машинку сказав. Ага, тут печ, а, печку казав, там печка є взаді. Вона обогріває отам, от виходить тепле повітря сюди і на ту сторону також за печкою казав. А, по машинці.
По машинці. Що можу сказати, хлопці? Я цією машиною дуже сильно задоволений. І, ну, реально я б її не продав би ніколи, якби не оце, блін, будівництво. Ну, ладно. Треба просто гроші, де все. Машинка достойна, і я думаю, що причини не купити цю машину у вас не буде. Вкладань по цій машині також не треба ніяких. Поварена, все зроблено, ходова, мотор, навіть радіатори я тут нові поставив, тут вентилятори, ну все, все. Тут якби я, я її робив для, особисто для себе, вона стала мені почти одинадцять тисяч майже доларів. Ну, понятно, що ситуація така, що мушу швидко продати, то я ціну там вкажу невелику. Мабуть, то тисяч вісім доларів. Хоча б, щоб мені таку дали на руки, да і все. Я її віддам. Але, звісно, ви, щоб не будівництво, я її точно не віддав би. Добре. Значить, машинка, ще раз повторюю, Pajero, Mitsubishi Pajero Вагон два, дев'яносто сьомого року випуску, на самому повному бойовому заряді, з коробкою Super Select, трьохлітровий, на газу, на повному ходу машина. От кого цікавить, я внизу в описанні там в YouTube оставлю номер телефончика. Сам я нахожуся в Рівненській області, місто Здолбунів. От. По телефону я там скажу, куди точніше під'їхати, де все. От. Телефончик оставлю внизу. Кого цікавить, дзвоніть, буду радий все розповісти, хоча я тут і так все розповів по цій машині. От. Я думаю, що хто купить, жаліти не буде, бо ну, на сьогоднішній день таку машину в такому стані, я точно уверений, можу вам сказати, що навіть за кордону ніхто не привезе. Оце під нульове там хтось там привозив знайомі джипи, то от, от тисячі доларів, от тисячі доларів зразу, от там в перші якісь там тижні починали вкладати в ті джипи. От. Ну, понятно, що там, там ті машини по-другому використовуються. А ця машина вже вона була раніше, заїхала в Україну. От, я її вже поставив на учет на себе. От, і отак я її експлуатую її майже п'ять років.
Без всяких сожалений, там, що купив таку машину. Жодні, жодного дня я не пошкодував, от, що вона в мене є. От. Так що всім вдалого вибору та покупок. Буду всіх радий бачити. Про, проїхатись, тест-драйв там якийсь, може, на якусь гору чи болото за- заїхати, чи в, в якийсь переїхати горбак серйозний, вивісити на ді- диференціал, ну, с- е, ну, на міжосьовий вивісити. Тобто, якби, все, що захочете, я вам все покажу, що ця машина може. От. І що вона себе хоче показувати. Добре, всім буду дякувати. Якщо цікава така машинка, дзвоніть.